Інколи для особистого прогресу, для зміни вашого життя в кращу сторону, потрібно просто зупинитись. Зупинитись і дати собі питання, чого іменно я зараз хочу від життя, в якому напрямку я хочу рухатися. Діло в тому, що ми дуже сильно зацікавлені над питанням виживання. І деколи просто немає часу зробити передишку і подумати про те, що щось запланувати. І деякі люди можуть сказати, що губляться в цьому житті, і у них немає чіткого вектора і потрібного направлення, в якому хочеться рухатися. І парадокс, парадокс в тому, що мало хто взагалі це признає. Мало тих, хто готовий відкрито признатися, що він втрачений в цьому житті. Всі роблять вигляд, що в їхньому житті все в порядку, ніяких проблем, а коли залишаються з собою, то тут вже нічого не, не скриєш. Я пам'ятаю свої студентські роки. Один хлопець при розмові зі мною признався, сказав: я взагалі якийсь загублений, я не знаю, що мені робити в житті. Що мені сподобалося в цій розмові, це сміливість. То, що він не побоявся в даному випадку сказати мені про це, тому що більшість просто бояться в цьому признатися, особливо сказати комусь іншому про це, но важливо не брехати самому собі. Як говориться, призна... признати існування проблеми, значить наполовину вирішити її. Саме головне, що хочу сказати в цьому відео, це те, що інколи потрібно взяти відпустку від всієї буденності і просто дати собі час на будь-який розвиток, на розуміння того, що іменно ви хочете від життя. Навіть коли особливо немає часу, і ти як білка в колесі працюєш заради виживання, в такі моменти важливо робити щось через силу. Спочатку буде важко, але важливо запустити рух в сторону розвитку, щоб вийти на новий рівень. Я розумію, що більшість просто приходять з роботи і у них не залишається сил ні на що. Енергія залишається тільки на те, щоб над чимось залипнути, уткнувшись в екран, нажати кнопку пульта і ні про що не думати. Не включи сьогодні, як прийдеш з роботи, телевізор. Замість того додатково напряжись, вивчи щось інтересне, зроби сьогодні щось для свого майбутнього. Пожертвуй миттєвим задоволенням сьогодні заради найкращого завтра. Прояви себе, створи щось. Можливо, хтось у юності чи дитинстві займався якоюсь творчістю.
Згадай про це і почни знову щось творити, щось створювати. Дуже важливо попрацювати навички, підвищити свою цінність як особистість, напрацьовувати навички і вже після того, щоб закрити це питання виживання, намагатися цю навичку монетизувати. Це, на мою думку, найголовніше, що треба робити. Підвищувати свою цінність як особистість, розвиватися це і є особисте зростання. Якщо є можливість відсторонитися від усіх справ і просто подумати, можливо, уявити, куди ти хочеш рухатися, що ти хочеш робити в житті, зрозуміти це. Якщо немає мети, то постарайся її поставити. Ніхто це за вас не зробить. Якщо є така можливість, потрібно зробити це. А якщо вам здається, що можливості немає, то потрібно постаратися створити цю можливість. Робити щось через силу, виявити волю для свого найкращого майбутнього, знаходити час для цього, прийшовши з роботи, всю енергію залишив там, особливо якщо робота не є улюбленою роботою, всю енергію залишаєш там. І тебе більше ні на що не хватає. В такі моменти треба виявити волю. Тільки так з'явиться можливість вийти на новий рівень. Крок за кроком, головне постійність. З дрібниць складається щось велике. Щоби вирватися з цієї ями, з цієї життєвої колії, вічного виживання, потрібно мати пекуче бажання. І головне визначити, чого саме ви хочете. І визначити, що таке успіх саме для вас, а не на думку інших. Успіх – це не якась яскрава картинка з обкладинки глянцевого журналу або сторіс в соціальних мережах. Розуміння успіху в кожного своє. Особисто для мене успіх – це займатися улюбленою справою і бути при цьому вільною, робити щось корисне для себе та для інших. Коли у мене все це є, я почуваюся щасливою та успішною. Так, гроші потрібні, гроші важливі і просто їх має бути достатньо, а не якась немислена сума на рахунку з собою на той світ це все одно не забереш. Дайте крок за кроком рухатись у напрямку розвитку і добиватися чогось більшого.